Вітаю, друзі! Вчора «Українська правда» опублікувала колонку загалом відомого в Україні публіциста, інтелектуала, до того ж колишнього командира роти батальйону «Айдар» Євгена Дикого під назвою «Час говорити по-поганому». От сьогодні я хочу проаналізувати допис Євгена Дикого, тому що у своєму тексті він порушує дуже багато проблем, пов'язаних з складною ситуацією на фронті. Найголовніше, він шукає відповідь на запитання, чому нам наші союзники не своєчасно постачають озброєння і не в повному об'ємі. Знаходить відповідь на це запитання, і найголовніше також він говорить, що потрібно нам робити. Отже, я коротко тезово перекажу суть написаного Євгеном Диким у своїй колонці на «Українській правді». Пан Дикий вважає, що ми у своїй війні дійшли до критичної точки, до свого роду упору. Ми зіштовхнулися з страхами і фобіями наших союзників, які бояться хаосу на Росії. І саме тому вони стримують себе і нас у веденні бойових дій на території Росії не своєчасно і не в повному об'ємі постачають нам озброєння. І для того, щоб подолати оці фобії і хаос, Євген Дикий пропонує залякувати наших союзників іншими фобіями і іншим хаосом, тільки вже тепер в Україні. Євген Дикий вважає, що ми повинні доводити нашим партнерам і союзникам, що у разі програшу у війні або у разі замороження конфлікту Україна перетвориться на сіру зону, на такий собі Афганістан в центрі Європи. Буде тут криміногенна ситуація, торгівля наркотиками. От якраз тут прийняло вже закон про вирощування коноплі в промислових цілях для виготовлення нібито медичних препаратів для онкохворих. Але ми все розуміємо. Ну, от, коротше кажучи, потрібно залякувати наших союзників і партнерів хаосом тільки вже не на Росії, а в Україні. І хаос в Україні, він куди страшніший буде, ніж хаос, очікуваний на Росії. Я, в принципі, можу погодитися з тактикою чи стратегією залякування, якщо інші інструменти не діють, і тим більше, якщо хтось лякається. Але якщо вже дотримуватися такої тактики чи стратегії, то потрібно лякати чимось суттєвим і реальним. Тим, чим пропонує лякати Євген Дикий, ну, не можна вважати реальним. Вся справа в тому, що союзники все роблять для того, щоб ми не перетворилися в Афганістан.
Їх політика на заморожування конфлікту, вона, власне кажучи, і призначена для того, щоб тут зробити, ну, зону стабільності на тій території, яка буде підконтрольна Києву, а та територія, яка не відійде до Росії, вона буде підпадати під юрисдикцію Росії. Тому залякати наших союзників хаосом і новим Афганістаном, і Київ перетвориться на Кабул, ну це не вийде. Це так само, як у нас пробували залякувати, і до сих пір, до речі, пробують залякувати Європу і Сполучені Штати Америки, що Путін не зупиниться, як тільки він поглине Україну, він одразу піде на, на Берлін, на Париж і дійде аж до Лісабона. Тут велике питання, чи Путін наважиться мати справу з Польщею і навіть з країнами, <clears throat> з прибалтійськими країнами. Це велике питання. Отже, це ну, хибна річ, і не можна пробувати залякувати тим, чого не існує. А от про що потрібно було б говорити, так це потрібно говорити про гуманітарну, гуманітарний колапс і політико-філософський тупик західної цивілізації при будь-яких сценаріях, які розглядаються як реальними. Я почну з першого сценарію, найбільш для нас оптимістичного, оптимального, на який ми чекаємо. Це повна деокупація українських територій, включаючи Крим і вихід на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це все одно не вирішує питання, і в нас навіть не розглядається не, ну, ключового, верніше, сценарію, який чекає після повної деокупації. Справа в тому, що не вдасться Заходу, нашим союзникам після цього інтегрувати Росію і включити її в єдиний простір, тому що постає питання покарання злочинця, покарання Путіна. Я не буду казати, що це ідея <laughs> прийшла мені, я під враженнями кількох, е, щось я зараз зацікавився, давно не дивився вже, напевно, з рік, як Катерину Шульман. І от вона, незважаючи на те, я підкреслюю, що вона є виразником інтересів Росії. Найбільше, що вона боїться, це ізоляції Росії. Тому що вона вважає, що Росію ізолювати, то, то Путін – це ще не Гітлер. Ви уявляєте собі, ми вже вважаємо, що це Гітлер, і він реально Гітлер, так? А Гітлер реальний, він ще прийде. Цілком, можливо, вона права, тому що а, Гітлеру вдалося майже на сто відсотків мобілізувати весь людський потенціал Німеччини. А Путіну поки що вдалося мобілізувати триста чи п'ятсот тисяч в додаток до двохсот тисяч, які він надіслав сюди. І більше він не може. І Катерина Шульман про це говорить, що це ще не Гітлер. Гітлер прийде, якщо буде ізоляція. Але про що говорить Шульман, незважаючи на те, що вона є виразником російських інтересів. Вона говорить про те, що не можна говорити допоки про інтеграцію, поки Путін не притягнутий до відповідальності, поки не виграна війна українцями і Путін притягнутий до відповідальності. А от коли він буде притягнутий до відповідальності, потрібно ставити питання західній цивілізації і Європі по реінтеграції Росії. І вона тут абсолютно права. Але ж ми не враховуємо цього, що коли ми виходимо на кордони дев'яносто першого року, не вирішується питання притягнення до відповідальності Путіна. І наступна влада, якщо вона прийде після Путіна, не видасть його Гаагському трибуналу. І це надзвичайно важливо. І тоді я чому говорю про гуманітарний тупик або колапс, і політико-філософський тупик? Тому що як будуть працювати інституції? ООН, Червоні Хрести, там і всі-всі інші, Рада Європи і так далі. Як можна собі уявити, будуть проводитися різні безпекові конференції, різного роду круглі столи і зустрічі у Франції, Німеччині, Європи. Як посадити разом взагалі, навіть якась науково-практична конференція з будь-чого, з політології чи з медицини. Приїхали українська сторона і приїхала російська сторона. Вони відмовляються між собою знаходитися в одному залі. Ну добре, можна ізолювати і викинути, і Росію разом з Україною ізолювати. Але ж Захід не може викинути Росію. І плюс загроза, про яку говорить Катерина Шульман, це та сама ізоляція, яка не бажана і більше того небезпечна. Це озлобить росіян. Тобто росіян все одно треба інтегрувати. А як їх інтегрувати, якщо не доведена до кінця справа? Причому перший крок – це спочатку деокупація України, а другий крок – притягнення до відповідальності Путіна. І про це говорить не хто-небудь, не Степан Ількович Хмара, а Катерина Шульман про це говорить. Так звані хороші русські, до яких ми дуже критично ставимося. А тепер давайте ми собі розглянемо інші, гірші сценарії для нас. Це замороження конфлікту по лінії зіткнення. Неважливо, як воно там буде, чи ми там доб'ємося до Азову, розірвемо цей сухо, суходольний коридор, чи не розірвемо. Ще гірша ситуація. Більше того, в чому буде далі проявлятися колапс і оцей гуманітарний, і політико-філософський. В минулому відеоблозі я говорив про те, що е, е, Захід не зможе повернутися до своїх практик і теорій, він повинен їх скасувати. Він повинен е, Запропонувати нову концепцію і нові правила повоєнного облаштування світу. Я хочу нагадати, що після Другої світової війни залучені були інтелектуали Франції, лінійка так званих постмодерністів, які намагалися зруйнувати вертикаль не просто так, а скасувати монополію лідера, тому що світ опікся на лідерах Муссоліні, Гітлері, Сталіні. І тому вони сказали, що е, кожен може бути лідером. Звідти, лідером. Звідси і вийшла така школа лідерів і, і е, побічні там продукти, а, які вилилися в етичний релятивізм. Хоча е, це побічний продукт, в принципі, просто було сказано, що істиною можуть володіти, ну, кожен, кожна людина. Кожна людина може бути носієм істини. Не потрібно вишуковувати Гітлера, Муссоліні чи Сталіна. І це важливо розуміти. Тобто я повертаюся до ситуації з облаштуванням повоєнного світу. В чому буде полягати колапс і що не усвідомлюють наші союзники і взагалі західні партнери, що вони потрапляють в безвихідь, в тупик. Вони не можуть повернутися до старих практик і теорій, більше вони не будуть розказувати про е, всесильну дію толерантності і цього ненасильницького спротиву. Більше вони не зможуть це говорити. Але вони також не зможуть перейти до нових теорій і концепцій, тому що вони програли Путіну. Замороження конфлікту заводить, ще раз підкреслюю, взагалі всю західну цивілізацію в тотальний, в глобальний тупик. Не можна повернутися до минулих практик, ви вже не будете розказувати про гендери, про ці всі ненасильницький спротив, ви вже не будете про це розказувати, так? Але ви не можете перейти в інший світогляд. І жоден філософ вас не виведе з цього, з цієї ситуації, тому що Лакан, Дельоз і Фуко – це люди, постмодерністи французькі, які прийшли на капітуляції Німеччини. А коли залишається Путін як переможець, то тоді всі ці, ну, не діють. Більше того, вся Європа, Байден і всі інші виглядають як опущені з матнею по коліна, я не знаю, політичними діячами, чи який образ краще представити. Я собі уявляю, як піднімуть голови неоконсерватори Австрії, Німеччини, Італії, Іспанії, там, Британії, які, в принципі, зараз підтримують Путіна, вважають його захисником. Ем, традиційних цінностей, вічного, того, що пройшло випробування часом, про те, що періодично там щось говорить Путін. Більше того, брутальна сила є ключовою і так далі. Отже, якщо це скласти все докупи, то у нас набагато складніша ситуація виходить, ніж уявний Афганістан на території України, а Київ там у вигляді Кабула. Цього не буде, ще раз підкреслюю, Євген Дикий помиляється дуже серйозно. Насправді, набагато серйозніші і важливі виклики нас чекають при будь-яких сценаріях, які ми вважаємо прийнятними або малоприйнятними чи не дуже прийнятними. І це важливо розуміти. І сьогодні нам потрібно не стільки залякувати наших західних партнерів, а задавати їм прості, але дуже незручні запитання. А як ми думаємо жити далі всі разом? І що буде далі з Росією? Хаос на Росії після поразки у війні видасться, ну, просто дитячим садочком у порівнянні з тими загрозами, про які насправді правильно говорить Катерина Шульман. Тому що так чи інакше будуть стояти питання ізоляції. Росію не можна буде інтегрувати, тому що вона загарбник, заморозила конфлікт і Путін, і всі залишаються. От. Але її не можна буде ізолювати, тому що виросте новий Гітлер. Оце важливо. І про це потрібно говорити. Ну, ось так би я хотів відреагувати на статтю Євгена Дикого. Ну, чому я ще в кінці все-таки скажу. Я насправді ціную думка, думку Євгена Дикого. Ми з ним разом займалися політичною діяльністю, і він, і я були членами Центральної ради ПОРИ дві тисячі п'ятого — дві тисячі шостого року. Він насправді інтелектуал. Ми знайомі, але не спілкуємося в силу там внутрішньопартійного конфлікту, скажімо так. Ми один одного впізнаємо, але ну, робимо вигляд, що ми не знайомі. От. І я насправді вважаю, що його думка заслуговує на увагу, і на неї потрібно відреагувати. На цьому все. Дякую всім за увагу. Вчергове дякую всім за підтримку каналу. Ось прямо зараз я побачив. До побачення, до наступних зустрічей.